Привіт прекрасним панянкам і хорошим справжнім чоловікам, всім, хто любить пінні напої. І бачите, кухлик мій вже на столі, і що це означає? Правильно, що сьогодні черговий огляд. І на огляді у нас сьогодні таке характерне всім відоме пивко, як Карлсберг. Карлсберг Преміум Пілснер. От, 1847 рік приписують цьому пивасику. Об'єм такий, як я люблю. Бачите, чесна баночка. І що можемо побачити, що воно достатньо таке чоловіче. За обертами, бачите, 5 обертів. Ну що ж, власне, мабуть, це те, що потрібно було переглянути. А тепер будемо що робити? Правильно, відкривати. Ось, пивний джин вирвався вже в нашу кухонну студію і будемо наливати. Ей, наливаємо повні чаші. Ось так. Налили і дивимось. Пінка така досить слабенька, але вона присутня. Пухарців дуже багато, тобто карбонізація на рівні класному. Колір класичний лагерний. Аромат, ви знаєте, такий потужний пивний. Ну що ж, тепер куштуємо. Ну, мабуть, що це, звичайно, що був лише перший ковток, але це, мабуть, що не моє пиво. Знову, знаєте, отой потужний солодовий присмак, який на першому плані, і чогось іншого, в принципі, я не відчув. Саме так і є. Ще можу сказати, що воно відчувається, що воно досить міцне. <coughs> Вибачаюсь. Таке, знаєте, потужне чоловіче пиво, коли сидять здорові чоловіки, дивляться футбол, роздирають руками там тараньку, от за газетою, от якось так брутально, знаєте, от таке пиво має бути у них на столі з таким потужним солодовим хлібним смаком.
Ну, але, як я вже неодноразово зазначав, я таке пиво не люблю, відверто не люблю. Я люблю м'якенькі лагерочки з таким легкою-легкою гірчинкою, а тут вона досить така відчутна. Ну і щоб цей, знаєте, солодовий присмак, він десь ховався за іншими присмаками. Я отак би це охарактеризував. Це не означає, що коли я кажу, що мені не подобається те чи інше пиво, що я його критикую. Це я висловлюю виключно свою думку, і от тому що у мене такий смак. Мені це пиво не подобається, як вже ціла ряд, скажімо так, сортів, які вже я дегустував на каналі, ви можете це подивитися. І оце один з тих солодових таких яскраво виражених представників, які мені, на жаль, не до вподоби. Вибачаюсь, хтось телефонує. Так, ну що ж, допиваємо. Допиваємо і робимо вердикт. А вердикт мій буде такий. Ну, пиво, можливо, і непогано. Можливо, хто любить таке, знаєте, пиво з яскраво вираженим солодовим присмаком, йому воно зайде. Мені таке не до вподоби, це не моє пиво, і я його ціню, мабуть, що десь на рівні 6,8 балів. Навіть сімку якось я йому, чесно кажучи, не хочу ставити, але це суто, ви знаєте, моя оцінка. Я нічого не рекламую і нічого не збираюся хейтити, просто висловлюю свою думку. Отже, сьогодні був на огляді Карлсберг. Що ж, попереду вже новорічні свята. Звісно, що вони у нас не такі, як в інших країнах, через ті сумні обставини, що у нас відбуваються. Але все одно я бажаю вам налаштуватися на новорічне свято, вірити в диво і, звичайно, щоб ЗСУ. Ну і також, друзі, пийте гарні напої і, зокрема, смачне пиво. Всім па-па!